Вранці 8 червня до Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг з Херсону. Цього разу серед двох десятків людей не лише ті, хто втікає з-під обстрілів, а й мешканці, котрі вимушено виїжджають через катастрофу після підриву російськими терористами Каховської гідроелектростанції.
Острів, Херсон.
І ваш будинок теж затоплений?
Ну, до половини. Боже, не пам'ятаю, що я шукаю.
А маєте куди їхати?
Думаємо. Тернопіль, мабуть, я не знаю, куди їхати.
Усіх вимушених переселенців на вокзалі зустрічають рятувальники, психологи, волонтери. Їм надають необхідну допомогу.
Хто потребує з вас розселення, відповідно вказуєте, що потребує розселення, автобус буде, відповідно вас завезе в місця розселення.
Василь Никифорович планує оселитися у Летичеві, де мешкають його рідні. Про свій ранок 6 червня пригадує.
Соседка говорит, так и так подорвали этот ГЭС.
Сусідка каже, підірвали ГЕС.
Я пошел на Днепр туда.
Я пішов на Дніпро, боже мій, що там відбувається?
Боже мой, что там творится? Животные плавают, коровы плавают, свиньи, что такое творится?
Тварини плавають, корови, свині плавають.
Все смывает на своем пути.
Все змиває на своєму шляху.
Там это непредсказуемо, ребята, это не люди,
Це непередбачувано. Це не люди. Це виродки.
это уроды. Это русская армия.
Руська армія.
Попри те, що люди вже у безпеці, вони все одно думками вдома, на Херсонщині.
Все пливе, страшно. Мій син в селі остався. Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї. Стріляють, страшно. Хоч і то затоплений лівий берег, але все одно стріляють. Страшно. Ночі.
Що з собою взяли? Що вдалося? Це все ваше життя ви зібрали?
Да. Ну, я до дочки їду. Дочка моя в Хмельницькій області, тут теж переїхала у прошлому году.
Пані Лариса приїхала до Хмельницького з сином та двома котами. Жінка розповідає, що не могла залишити Мусю та Мурчика вдома. Вони також члени родини, яких їй довелося рятувати, тому що...
А що у нас? У нас страшно. Вода підходить. Що нас далі жде, ми не знаємо. Я боюсь, буде ли в нас світ, буде ли в нас вода. Ви ж розумієте, що там твориться, дуже страшно.
Пану Ігорю залишати рідну домівку доводиться не вперше. У 2014 році він поїхав з Луганщини, яку окупували загарбники. Мешкав у Києві, потім у Херсоні, пережив окупацію та полон.
Они всех у нас ребят молодых, даже которые гражданские, забирали в плен и избивали, заставляли работать.
Вони всіх чоловіків молодих, навіть цивільних, брали в полон та били, змушували працювати. Більше не маю що сказати.
Так больше сказать нечего.
Міни літають, ракети літають.
Мины летают, ракеты летают.
За словами першого заступника голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, в області вже підготовлено близько 2000 місць для евакуйованих з Херсонщини людей. Також Хмельниччина активно долучається і до надання гуманітарної допомоги.
Сьогодні завантажується, буде відправлено близько 15 тонн пального. І на завтра Вантажиться також ще одна вантажна машина, теж 22 тонни питної води.
Допомогти херсонцям можуть і хмельничани. Медикаменти, підгузки, постільну білизну, одяг, їжу – все це можна передати волонтерським організаціям.
Буває таке, що люди виїжджали там з криші, їх знімали, і потрібно абсолютно все: одежа, взуття, ну, в общем, все потрібно. Хмельничани можуть приносити все, що я сказав, чи на Кам'янецьку 76, це старий пологовий будинок, в волонтерське об'єднання «Захист», чи на Озерну Урбан вівторок, четвер, суботу з 11 до 15 години. Є безкоштовний магазин, називається «Доброзахист». Туди можете приносити все.
Нагадаємо, вночі 6 червня російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. У зоні підтоплення перебувають понад 80 населених пунктів. Евакуації потребують приблизно 16 тисяч людей. Станом на ранок 8 червня на Херсонщині під водою опинилася площа у 600 квадратних кілометрів. Володимир Гординський, Володимир Паламар. Новини міста.